Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Давайте <laughs> подумаємо і подивимось, і подумаємо, що чекати від людини загаданої. Це може бути людина як і в плані кохання, і в плані просто якісь знайомі, і в негативному плані, і в позитивному плані. Просто подивимось, що чекати від загаданої людини. Так, загадуйте людину, загадуйте себе. Я поки що викладу, напевно, три варіанти і будемо дивитися. Так, перший варіант – відношення людини до вас, який вплив вона має на вас і що чекати від цієї людини. Так, перший. Другий варіант – відношення людини до вас, який вплив вона має на вас і що чекати від неї. І третій варіант відношення людини до третього варіанту, який вона має вплив на третій варіант і що чекати від неї. Так, обирайте свій варіант. Зараз подивимось, що ж будемо чекати від загаданої людини. Ставте на паузу, а ми починаємо. І так, перший варіант. Привіт-привіт, одинички. Відношення людини до вас. Відношення людини до вас перегорнута 8, 7 жезлів. Людина не готова до вас відкриватися, не готова виходити на контакт, не готова взаємодіяти з вами, не готова якось з вами, можливо, налагоджувати стосунки. Давайте ще докладемо відношення людини до першого варіанту. Так, вона не готова вкладатися ніяк, ні ресурсно, ні фінансово, ні допомагати, нічого вона не готова робити заради вас. Тобто людина до вас ніяк не відноситься, <laughs> скажімо так, але ми ще подивимось, скажімо так, що в принципі, якщо б в вашому житті, точніше в її житті, вас не було, то в принципі нічого б не змінилося в житті цієї людини. Добре, давайте подивимось, який вплив вона має на вас. Другий варіант. Я б не сказала, що вона має позитивний, там, негативний вплив. Вона має взаємодію все ж таки з вами. Сказати, що вона сама хоче взаємодіяти з вами, я б не сказала. Але якщо потрібно, вона взаємодіє з вами. Вона, Можливо, від цієї людини залежить саме ваше майбутнє, ваше рішення. Можливо, ви щось приймаєте, якесь рішення, так? І саме ця людина впливає на ваше рішення. Але сказати, що вона діє якось от матеріально там, або якось вмикається в ваші справи, скоріше ні, не вмикається. Але від неї залежить те, чим ви будете там займатися, що ви оберете, ну, тобто будь-який ваш, ну, не будь-який, але деякий ваш вибір залежить саме від цієї людини. Який вплив вона має? Ну, я б не сказала, що дуже великий і не дуже перспективний. Тобто це якісь маленькі дії, умовно, можливо, це якась колега, від рішення якої залежить там якесь невелике ваше рішення. Але це не щось перспективне, довготривале, це не щось таке, що може принести вам там чи смуток, чи радість. Ні, це взагалі просто як якась маленька взаємодія, і вона чомусь трішки на вас впливає, але не в довгостроковому плані точно. Що чекати від загаданої людини? Що чекати? Нічого. Ну, людина не буде проявлятися до вас. Тобто вона і не обіцяла, не буде і не реалізує там. <laughs> Можливо, ви собі там думали, так, що людина буде вкладатися якось до вас, щось вам обіцяти, але ні, не буде. Що чекати від загаданої людини? Давайте ще один дістану. О, добре, давайте передістану, бо потягнула півколоди одразу. Так, що чекати? Добре, супер, клас. Давайте так, можливо, для когось, якщо це щось пов'язане зі стосунками в плані кохання, можливо, дійсно тут як розлучення, щось таке може бути, або припинення стосунків взагалі. Тобто ви ще можете надіятись на якусь взаємодію, ви ще можете, тобто людина ще якось впливає на ваше життя, але по суті уже, ну, все, уже стоп, уже кінець, уже більше ніяк людина не впливає.
А перегорнута помірність, вона каже, що ні, вам <laughs> від цього неспокійно. От єдине, на що чекати від цієї людини, що вам не буде спокійно від цієї ситуації, так, від ситуації з цією людиною. Ви не зможете збалансувати, там, прийняти одразу цю ситуацію, якщо у вас там завершилось спілкування або, ну, можливо, це з роботою пов'язано, так? Можливо, хтось не виплатить зарплату, не доплатить. І, звісно, це буде якби на вас впливати. Але таке відчуття, що вам і не обіцяли виплатити, наприклад. Тобто, можливо, вам здається, що були якісь обіцянки і вони будуть <laughs> виповнені, то ні, вони не будуть виповнені, тому що, скоріш за все, це ви так прийняли це. Чого чекати від загаданої людини? Нічого. Ну, тут стоп, тут все закінчилось. Будь-яка взаємодія тут закінчилась. Такий у нас перший варіант. Дякую за увагу. Давайте будемо дивитись далі. Так, позабираю ці карти і трішки посуну. І так, другий варіант. Привіт-привіт. Що чекати від загаданої людини? Відношення людини до вас, другий варіант. Відношення людини до вас. Зірка. Приємне відношення. Можливо, людина бачить вас активною, проявленою. Можливо, дійсно ви якось світите, наприклад, блогер, так, або якось знімаєте себе, показуєте себе з найкращої сторони. Але це про дистанцію. Тобто людина відноситься до вас, в принципі, позитивно, але дистанційно позитивно. Давайте ще докладу. Відношення людини до вас. Ну, людина хоче до вас проявлятися. Ви її притягуєте. Я думаю, це теж позитивне відношення. Якщо ви на відстані, людина хоче до вас проявитися. Відношення людини. Можливо, людина бачить вас як дуже активну, проявлену людину, яка постійно в русі, постійно ви десь щось робите, постійно ви, як бачите, тут у нас блоха, вона ж не сидить на місці, вона постійно скаче туди-сюди. І от, можливо, вас так бачить ця людина. Але мені якби йде більш позитивне, гарне значення цих карт. Єдине, що ви на відстані можете, і що до вас потрібно допригати <laughs> на ці блосі чи блохи. Ну, ви зрозуміли, так?
Який вплив ця людина має на вас? Який вплив ця людина має на вас? Я б не сказала, що дуже великий вплив. Тобто навіть якщо вона якось цю енергію проявляє, вона до вас не доходить, ця енергія до жезлів. Можливо, людина хотіла б більше проявляти, але не буде. Не те, щоб не буде. Це не про майбутнє, а це про те, що ну, до вас ця енергія не доходить, так? Вплив. Тобто, якщо людина навіть її якось вам показує щось, так? Якось на вас реагує, ви зірка, ви далеко, до вас не доходить цей вогник. Так, який вплив вона має на другий варіант? Давайте ще дістанемо. Ну, негативного впливу немає. Ні, на дні колоди у нас десятка пентаклів. Я думаю, що це позитивний вплив, а навіть якщо є щось негативне, то воно до вас просто, ну, не дійде. Ви набагато вище, набагато проявленіше, набагато активніше, ніж та людина. І ви не можете якось прям... Бачите, ні позитив, ні негатив. Як людина впливає? Давайте ще дістану. Хочеться мені ще дістати, як людина впливає. Паж пентаклів. Ну, це як дитина, це як якийсь невеликий обмін пентаклями, на якісь повідомлення, якась інформація. Ну, тобто я не бачу негативного і там суперпозитивного впливу теж не бачу. Щось маленьке, щось незначне, але воно є. Трішечки можете якось спілкуватися з цією людиною. Але це не про щось значуще таке, бо ви зірка тут. Що чекати від загаданої людини? Так, давайте подивимось. Перегорнута королева кубків. Або вас ця людина не задовільняє, або ця людина буде вести себе як перегорнута королева кубків, трішки занадто емоційна, занадто, коли емоції взагалі неадекватні трішки, може бути таке. Або взагалі відсутність емоцій. Давайте ще докладу, що чекати від загаданої людини. О, король, королева, дякую, привіт.
Мені тут теж на родину, якщо чесно, йшло, бо там була десятка пентаклів, я вам її показувала. Можливо, якщо це також чоловік-дружина колись були, так, то єдиний вплив від людини це, наприклад, через дитину. Може бути таке. Що чекати від цієї людини? Я думаю, що ви не будете з цією людиною дуже багато спілкуватися. Принаймні, ви не будете люб'язні один до одного, але ви не будете агресивні, ви будете на відстані. І ця карта, вона показує, як ніби, знаєте, один одного всі вихваляють, всі надягають такі маски, ненатуральні емоції показують, проявляють, бо в нас тут театр. Театру не буде. Не буде такого, щоб ви з цією людиною якось... Тобто все буде зрозуміло, гармонійно і непогано. Можливо, просто ви перестанете спілкуватися або перестанете проявляти до цієї людини, або вона до вас позитивні якісь емоції, але у вас це не викликає негативу, у неї не викликає, ніби так і потрібно. І ви чесні будете перед один одним. Хоча, можливо, десь якісь сплески емоцій будуть, але ви як ніби порізну будете далеко. Угу. Цікаво, добре. Пишіть, як у вас відігрується другий варіант, що думаєте, пишіть. Запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно. Це заряджає на нові звершення та нові якісь емоції. А також підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки за мою працю для вас. І так, третій варіант. Що чекати від загаданої людини? Що чекати? Третій варіант. Привіт-привіт. Відношення людини до вас. Перегорнута трійка жезлів. Людина на вас нічого не планує, ніяк до вас не прив'язана, ніяк не про вплив ми окремо подивимось, але ніяк вона вас не одурює, скажімо так, нема такого місячного впливу. Місячного в плані таємничого якогось незрозумілого. Так, відношення людини до вас, третій варіант.
Відношення людини до вас. Перегорнутий повішений. Я б не сказала, що ця людина якось, вона не прив'язана до вас, ви не прив'язані ні до неї, вона не ставить вас у повішеного, вона не бачить вас повішеним, не бачить вас жертвою. А яке відношення? А яке відношення тоді? Дурак. Шут, легке, зрозуміле, просте, приємне відношення. Можливо, єдине, що як до дитини відноситься, так трішки несерйозно, але це про легкість, це про зрозумілість, це про прості такі дитячі емоції. Але, бачите, подумала, може, це про дитячо-батьківські якісь стосунки, тому що тут як пуповиною прив'язані ці жезли, бачите? Прив'язані. І тут дурак, але вона вийшла в перегорнутому вигляді, тобто ви цим дураком, шутом не прив'язані до цієї людини. І вона до вас не прив'язана. Так, який вплив має ця людина на вас? Який вплив має ця людина на третій варіант? Давайте ще докладу. Який вплив вона має? Ніякий. Вона не може на вас ніяк повпливати. Взагалі, можливо, дійсно в когось це про діти-батьки, так? Ну, можливо, родичі якісь, то вони ніяк не впливають на вас. Але не обов'язково. Бачите, у нас тут помірність на дні колоди. Вона каже про те, що все настільки гармонійно, вас ніхто не намагається, можливо, вам здається, звісно, але вас ніхто не намагається так продавити, показати там силу свою. Можливо, це було колись, але не зараз. Ніхто не намагається на вас нагнати страху, ніхто не намагається вам зробити боляче. Все якось спокійно з цією людиною. Вплив, ну, єдине, що, можливо, вона як заспокійлива для вас, ця людина. Можливо, вона вас якось гармонізує в житті. Типу, як психолог, знаєте, коли ви приходите зі своїми проблемами, а вона прибирає ці проблеми. Так, що чекати від загаданої людини? Третій варіант. Що чекати від загаданої людини? Перегорнутий світ. Давайте ще докладу, що чекати.
У нас тут ще дно колоди дуже гарне. Перегорнутий світ, все ж таки людина не зможе гармонізувати ваш стан наповну, тобто все ж таки це про вашу відповідальність, так? Ця людина, не, якщо це про кохання якесь, так, то ця людина не ставить крапку у ваших відносинах, вона все ж таки якось буде налагоджувати ці відносини і проходити якісь перешкоди, так, навіть якщо вони є, і якщо їх немає. Тобто вона не буде віддалятися від вас, вона не буде агресувати на вас. Все ж таки, як ітог, у нас тут десятка кубків, радість, щастя. Якщо це не про відносини в плані кохання, то це про те, що від цієї людини можна чекати підтримку, взаємодію, можливо, вирішення якихось проблем. Але от просто ця людина не дасть вам весь світ, скажімо так, <laughs> ви не повинні розраховувати на те, що вона взагалі всі ваші проблеми вирішить, але дуже багато чого вона вас як направить в правильне русло, вона зможе вам подарувати надію на щось на краще, так? І ви вже самі будете робити якісь шляхи, ну і шляхи, <laughs> і кроки, так? Тобто з цією людиною, від цієї людини чекати тільки позитив. Я не бачу нічого поганого від цієї людини. Можна цій людині довіряти, можна відкривати серце, можна з нею, не знаю, будувати стосунки, якщо це там чоловік або дівчина, так. Негативу від цієї людини я не бачу. Ну, якось так. Дякую за увагу. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Напишіть свою ситуацію в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це заряджає на нові звершення, на нові емоції. Ну і також це підтримує мене і мій канал, тож залишайтеся <laughs> і до наступного відео. Всім па-па!